Володимир Якимович Цирюк з почесною зіркою на грудях присутній на презентації книги, що присвячена, зокрема, і йому, адже він один з героїв нашої області. Незважаючи на свій поважний вік, Володимир Якимович сьогодні активний громадський діяч, а свій трудовий героїчний шлях швидше не пройшов, а проїхав, адже водійське кермо було його професійним знаряддям праці.
Просто працювати не можна було погано, бо рядом працювали віддано ті, хто був на фронті, ті, хто підірваним здоров'ям. Працювали всі і дійсно відбудували все зруйноване народне господарство після війни.
Сьогодні в області залишилося 16 героїв соціалістичної праці, 4 герої України та 4 повних кавалера ордена Трудової слави. А загалом за самовіддану працю в різних галузях народного господарства 80 уродженцям Житомирщини свого часу було присвоєно почесне звання Герой соціалістичної праці. І щоб зберегти пам'ять про цих людей, у 2000 році невеликим накладом вийшла книга коротких розповідей під назвою «Золоті зірки Полісся». Та оскільки сьогодні цих книжок практично не можна знайти на полицях бібліотек, вирішили створити нове видання.
Ми, видаючи цю книгу, складаємо шану нашим героям. Ми говоримо, що ми їх пам'ятаємо і на їх прикладі життєвому хочемо виховувати нові і нові покоління.
Для молодих сьогодні герої справжні, які от працювали своїм життям, своєю роботою, своєю боротьбою щось завойовували, це той символ, це ті моральні цінності і засади, які ми повинні підтримувати і до них доводити.
Першими побачили книгу учні 25-го ліцею імені Щорса, які мали змогу особисто познайомитися з присутніми героями Житомирщини, про яких потім детальніше прочитають у книзі.
Потрібно знати своїх героїв не тільки в часи війни, героїв війни, а потрібно знати героїв і в мирний час, коли люди працюють, і потрібно пам'ятати.
Книгу «Трудові золоті зірки Полісся» планують розповсюдити серед шкільних бібліотек області, а також у вищих навчальних закладах.